Ти хочеш, щоб хтось за тобою сумував, щоб згадував тебе перед сном, шукав поглядом у натовпі, чекав повідомлення, а його немає. Немає дзвінка, немає реакції, лише порожнеча, яка повільно починає свербіти всередині. Ти хочеш викликати це відчуття? Це можливо, але не через нав'язливість чи спроби сподобатись. Усе починається з внутрішнього стану. Ти маєш стати тією людиною, яку важко забути і неможливо дістати. Люди не сумують за тими, хто завжди поруч. Вони не цінують того, що доступне в будь-який момент. Психіка влаштована так, що ми хочемо саме те, що зникає, і ми тужимо за тим, що втратили. А значить, якщо ти дійсно хочеш, щоб хтось за тобою скучив, ти маєш зникнути. Не назавжди, а рівно настільки, щоб твій образ почав жити в його або її уяві. Більшість людей припускається однакової помилки. Коли нас ігнорують, ми починаємо наздоганяти, писати, дзвонити, щось доводити, пояснювати, кричати «Згадай, я ж такий добрий». І це завжди працює навпаки. Бо коли ти біжиш за кимось, ти ніби кажеш «Я нижче тебе, моя увага дешева, я без тебе ніхто». А людям не потрібен кисень, бо він і так є завжди. Люди хочуть рідкісного вина, того, що важко дістати. І твоя задача – стати вином, а не повітрям. І все починається не з зовнішньої гри, а з внутрішньої тиші. Бо поки ти залежиш від іншої людини, ти програв ще до початку. Але якщо ти станеш зібраним, впевненим, тихим, тоді навіть твоя мовчанка буде голоснішою за будь-які слова. Люди це відчувають. Вони інтуїтивно помічають, що в тобі щось змінилось. І починають згадувати, і сумувати. Фрідріх Ніцше якось написав: «Іноді треба піти так, щоб тебе запам'ятали, бо присутність, яку знецінили, гірша за відсутність». І це правда. Поки ти завжди поруч, ти фон. Поки ти пояснюєшся, ти слабкий. Але коли ти просто мовчиш, без істерики, без драми, в цьому є сила. Бо мовчанка не кричить, але в неї вслухаються.
І ось тут починається магія. Не емоції, не агресія, не маніпуляції, а впевнена тиша. Люди бояться бути забутими. Але справжня сила – це дозволити людині самій тебе згадати, самій почати сумувати, самій відчути порожнечу, ніби втратила щось важливе. І ось тоді ти вже не просто людина, ти думка, образ, відчуття. І це найпотужніший вплив. Тебе неможливо забути, бо ти вже всередині. Твоя тиша залишилась у просторі, і вона працює. Не як гра, а як філософія самоповаги. Ти не змусиш когось сумувати, якщо будеш нав'язливим. Але якщо підеш без слів, без обвинувачень, просто гідно, саме це залишить найглибший слід. Люди тягнуться до тиші, вони шукають її пояснення, а значить, шукають тебе. Знаєш, чому тебе не цінують? Тому що ти намагаєшся бути зручним. Ти показуєш, що готовий завжди – відповісти, приїхати, допомогти, підтримати, навіть коли сам розбитий. Ти думаєш, що любов і увага – це винагорода за доброту. Але правда в іншому. Люди цінують не тих, хто поруч завжди, а тих, хто поруч не завжди. Це жорстко, але чесно. Коли ти ставиш чужі потреби вище за свої, тебе починають сприймати як належне. Не тому, що вони погані, а тому, що так працює психіка. Те, що поруч постійно, здається менш цінним. Твоя проблема не в тому, що ти поганий, а в тому, що ти боїшся втратити контакт. Боїшся, що тебе забудуть, якщо не нагадаєш про себе. І ця потреба бути потрібним штовхає тебе на самознищення. Ти втрачаєш себе, щоб сподобатись. Але врешті тебе все одно відштовхують, бо внутрішньо відчувають – ти надто доступний, надто м'який, надто залежний. А справжній інтерес народжується там, де є сила, там, де є вибір, там, де ти не намагаєшся догодити. Чим більше ти просиш любов, тим менше її отримуєш. Чим більше доводиш, що вартий уваги, тим більше тебе ігнорують. Чому? Бо твоя енергія говорить «я потребую тебе більше, ніж себе». І це сигнал слабкості. Люди несвідомо тягнуться до того, в чому є межі, до тих, хто не боїться втратити. Бо така людина не тримається з останніх сил, вона стоїть міцно. Вона здатна сказати «ні» і піти. Саме це викликає повагу. І саме це початок того, що змушує іншу людину сумувати. Бо вона більше не впевнена, що ти завжди будеш поруч. І чим менше впевненості, тим більше бажання.
У філософії є проста формула. Твоя цінність зростає рівно на ту відстань, на яку ти здатен відійти без страху. Тобі не потрібно ставати жорстким чи холодним, але тобі потрібно перестати бути потрібним усім, перестати доводити, що ти вартий уваги, перестати тягнути тих, хто не хоче бути поруч. Бо поки це робиш, тебе не цінують. Але щойно ти ставиш межу, щойно обираєш себе, саме тоді починають думати, що я втрачаю. І це думка, яка запускає процес туги. Ти не повинен бути хорошим для всіх, ти повинен бути справжнім. І це єдиний шлях, який веде до того, щоб тебе пам'ятали, і щоб за тобою дійсно сумували. Щоб зникнути красиво, потрібно не просто зникнути, а залишитись собою. Багато хто намагається викликати тугу через мовчанку, але всередині у них буря. Вони все одно перевіряють, чи не написав хтось. Вони грають у недоступність, але страждають. І це помітно. Бо тиша без внутрішньої опори – це не сила, це образа. А от якщо ти йдеш з гідністю, не тому, що злий, а тому, що цінуєш себе, це вже інше. І тут стає в пригоді філософія. Не як теорія, а як фундамент. Стоїки не закликали бути холодними, вони вчили бути незалежними. Незалежними від настрою інших, від оцінки, від страху втрати і, найголовніше, від потреби, щоб тебе постійно затверджували. Коли ти по-справжньому приймаєш, що ніхто нічого тобі не винен, і водночас ти не зобов'язаний терпіти знецінення, у тобі з'являється спокій. Не байдужість, а тиха сила. Сила сказати «я був поруч, я віддавав, я був щирим». Але якщо це стало невидимим, я піду. Не зі злом, не з драмою, а зі спокоєм. Бо твоя присутність – це вже подарунок. І якщо його не прийняли, ти не будеш нав'язуватися. Ти просто закриєш двері тихо. І ця тиша стане голоснішою за будь-які слова. Люди можуть не одразу зрозуміти, що втратили, але з часом усвідомлення приходить. Бо ти не намагався зачепити чи образити, ти просто був і пішов. І саме це змушує думати. Бо найсильніша присутність – це та, яку починають відчувати тільки після того, як вона зникла.
А стоїчна сила – це не про те, щоб бути кращим за когось. Це про те, щоб бути кращим для себе. Вибирати себе, навіть якщо інші не вибирають. І робити це тихо, без виправдань, без страху, без злості, просто з повагою до себе. І коли ти йдеш з таким настроєм, тебе неможливо забути, бо в тобі була ясність, глибина і справжність. І саме по такому сумують. Є конкретна стратегія, як залишитись у пам'яті людини надовго. Як викликати тугу не через маніпуляції, а через глибину. Перший крок – відійти м'яко. Не блокувати, не ображати, не шукати помсти. Просто вийти з простору. Можеш зменшити кількість повідомлень, можеш відповідати пізніше. Але головне – не робити вигляд, що все нормально. Ти йдеш не з образи, а тому, що більше не хочеш бути там, де тебе не чують. І це ключ. Бо людина почне помічати порожнечу саме тоді, коли ти не спробуєш її наповнити. Другий крок – залиши слід, спогад, асоціацію, можливо, пісню, жест, звичку. Не варто нав'язливо щось робити. Просто залиш у просторі щось, що буде нагадувати про тебе. Бо туга завжди прив'язується до деталей, до дрібниць, до тих речей, які ніхто інший не повторить. Третій крок – мовчанка. Але не холодна, а спокійна, без назло. Тиша – це найгучніший сигнал у стосунках. І якщо в тобі є впевненість, ця тиша стає відчутною. Людина починає її чути. І чим довше ти мовчиш, тим сильніше її тягне назад. Четвертий крок – несподівана присутність. Не поспішай повертатися. Але коли з'являєшся, не вибачайся за тишу. З'явись спокійно, без драми, коротко, і знову зникни. Це не маніпуляція, це стиль. Це показує, ти не тримаєшся, ти не залежиш. І саме це викликає повагу і тугу. П'ятий крок – життя далі. Це найважливіше. Бо якщо після відходу ти сидиш і страждаєш, чекаючи реакції, енергія все одно зливається. Але якщо ти дійсно живеш далі, без демонстрації, без вистав, це відчувається. І людина починає втрачати контроль.
Бо, виявляється, вона втратила тебе не тільки фізично, а й у свідомості. А це найболючіше. Бо туга з'являється тоді, коли ми не можемо більше торкнутись того, що колись було нашим. І якщо ти залишив спогад, тишу, відстань і гідність, ти став тим, кого не забувають, ти став тим, за ким сумують. Не через жалість, а через силу. Є п'ять речей, які моментально знищують будь-який шанс, що хтось сумуватиме за тобою. Перше – нав'язливість. Якщо ти постійно пишеш, надсилаєш меми, дзвониш просто так, ти стираєш свою цінність. Люди не можуть сумувати за тим, що нікуди не зникло. Друге – емоційні зриви. Сльози, претензії, голосові на три хвилини – усе це говорить не про любов, а про втрату контролю. І коли ти втрачаєш себе, ти перестаєш бути цікавим. Третє – спроби викликати ревнощі. Пости з новими знайомими, демонстративні сторіс, нещирі усмішки – усе це читається з першого погляду. І не викликає болю, лише зневагу. Бо справжня туга не народжується з ревнощів. Вона приходить тоді, коли тебе нема, але є відчуття, що ти десь поруч, і тебе вже не дістати. Четверте – довгі пояснення і виправдання. Люди рідко слухають те, що ми кажемо словами. Вони відчувають, що ми говоримо поведінкою. І якщо ти пояснюєш, чому зникаєш, чому ображений, чому так боляче, ти віддаєш емоційний контроль, а він має бути в тебе. І п'яте – гра в «я недосяжний», яким ти не є. Якщо ти вдаєш силу, а всередині гориш, це видно. Ти мовчиш, але чекаєш. Ти не пишеш, але перевіряєш повідомлення. І людина це відчуває, бо енергію не сховаєш. А от коли ти мовчиш і при цьому не очікуєш нічого, саме тоді мовчанка стає зброєю, і твоя присутність стає тишею, яка кричить. Якщо ж ти граєш роль, але сам не віриш у неї, краще не грати взагалі, бо сумують не за маскою, а за справжнім. І тому головне правило – не грай, а будь. Будь тим, хто пішов із гідністю, без шуму, без жалю, без спроб щось довести. Бо тоді доводити вже не треба. За тобою просто починають сумувати. Є парадокс, який важко прийняти, але який змінює все.
Ти отримаєш вплив лише тоді, коли перестаєш прагнути контролю. Поки ти хочеш, щоб людина відповіла, щоб згадала, щоб сумувала, вона цього не зробить. Бо твоя енергія каже: «Я залежу від тебе, мені потрібна твоя реакція». А це не сила, це слабкість, це тиск. І навіть якщо вона щось відчує, вона не захоче повертатись, бо емоційний тиск – це завжди відштовхування. Але щойно ти відпускаєш контроль, щойно перестаєш намагатись вплинути, ти стаєш вільним. І саме це притягує. Людина раптом бачить, тебе більше не турбує, що вона думає. Ти не тримаєшся, не женишся, не намагаєшся бути кращим. І це ламає їй картину світу. Бо раніше вона знала, що ти поруч, що ти чекаєш, а тепер не знає. І невідомість народжує тривогу, а тривога народжує спогади. І ці спогади вже неспокійні, вони стають емоційними. Вони починають пекти, бо контроль був у неї, а тепер його нема. І вона хоче повернути не тебе, а відчуття сили. Але тебе вже не так просто повернути. Бо ти більше не граєш у гру, ти її залишив. І саме це справжній вплив. Бо вплив не там, де крик, а там, де тиша. Де ти не керуєш людиною, ти керуєш собою. І це найвища форма привабливості. Це те, що створює тугу, не фокуси, не слова, не хитрощі, а внутрішня свобода. Бо ми сумуємо за тими, кого більше не можемо дістати, і водночас, кого відчуваємо всередині. Ось так працює парадокс впливу. Чим менше ти прагнеш його, тим сильніше він стає. Іноді найсильніший зв'язок народжується тоді, коли ти вже нічого не робиш, коли ти не пишеш, не пояснюєш, не тягнеш, коли ти просто є, у пам'яті, у тиші, у втраченій можливості. Бо справжній вплив – це не коли тебе бояться втратити, а коли тебе вже втратили і усвідомлюють це занадто пізно.
Ти не повинен кричати, щоб бути почутим. Не повинен доводити, щоб тебе оцінили. Не повинен ламати себе, щоб хтось зрозумів твою цінність. Усе, що тобі потрібно, це пам'ятати, хто ти є. І якщо хтось не побачив цього, то саме його втрата найбільша, бо ти був справжнім, ти був щирим. І пішов не тому, що хотів болю, а тому, що обрав повагу до себе. І саме ця повага – це те, що залишає найглибший слід. Бо людина може не згадати твої слова, але вона завжди пам'ятатиме, як почувалася поруч з тобою. І саме по цьому сумують найбільше.